Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності до вашого трактора маються ось такі кронштейн вогнегасника дванадцять сантиметрів з хомутом. Також ось такий кронштейн термоса. Та ось такі вогнегасники до цього кронштейна. Та ось такий термос до цього кронштейна. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт M T Z крапка com крапка U A. Там знайдете більше. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.